Розвиток людського суспільства в усі часи був пов'язаний з використанням різноманітних ресурсів. Природне середовище є місцем проживання людини і джерелом усіх благ, необхідних для його життя та виробничої діяльності. Ступінь використання ресурсів визначається соціально-економічними потребами суспільства. За двадцяте століття з надр Землі вилучено корисних копалин більше, ніж за всю історію цивілізації. Тільки за останнє сторіччя споживання викопного палива зросло майже в тридцять разів. Для задоволення своїх потреб сучасна людина потребує значно більшої кількості ресурсів, ніж раніше, і перед людством постають серйозні та складні проблеми. В Україні найбільшого техногенного впливу зазнала територія Донбасу. Тут найдавніші в державі шахти з видобування кам'яного вугілля, шламосховища, відвали пустих порід тощо. Навколо найбільших міст виросли справжні пагорби, терикони заввишки кілька сотень метрів. У складній системі світового господарства і міжнародного поділу праці економічно розвинені країни є переважно споживачами, а країни, що розвиваються, виробниками і експортерами природних ресурсів. Така спеціалізація пояснюється як рівнем історичного та соціально-економічного розвитку країн світу, так і особливостями розміщення багатьох видів ресурсів на земній кулі. Використання літію в акумуляторних батареях активізувало попит на цей вид металу. Світ збільшив споживання смартфонів та інших електронних гаджетів, а майже всі вони працюють на літієво-іонних батареях. В Україні літій не видобувають, хоча геологи стверджують, що наша країна є лідером в Європі за його запасами. Зважаючи на той факт, що у світі справжній бум на електромобілі, можна лише уявити, які перспективи матиме Україна, розпочавши освоєння родовища літію. Якими ж можуть бути шляхи розв'язання ресурсної проблеми? На думку вчених, це окрім здійснення природоохоронних і природовідтворювальних заходів, також і створення безвідходного виробництва і зниження матеріаломісткої продукції. Перспективним вважають освоєння ресурсів Світового океану та космічного простору. Ця проблема має глобальне значення. Надзвичайна важливість проблеми нестачі ресурсів для всього людства потребує об'єднання зусиль різних країн для її розв'язання.